У мені прокинувся кондитер, та я вирішила приготувати свій перший бісквітний тортик. Для цього нам потрібно: яйця змішуємо з цукром та взбиваємо це все вінчиком. Додаємо розтоплене вершкове масло, ванільний цукор, сіль, борошно та розпушувач для тіста. Знову це все збиваємо вінчиком до однорідності. В з'ємну форму застіляємо пергаментом та виливаємо наше тісто. Ставимо в розігріту духовку до випікання. Зробимо начинку. До свіжомороженої полуниці додаємо трішки цукру та води. Ставимо на вогонь та уварюємо до загущення. Робимо крем. Кисломолочний сир перебиваємо блендером до однорідності. Додаємо цукрову пудру та трішки сметани. Знову це все збиваємо вінчиком до однорідної маси. Наш бісквіт вже випікся, та тепер ми його будемо розрізати. Для цього можна використовувати нитку, так буде зручно. Приступаємо до збірки. З'ємну форму застіляємо збоку плівкою та викладаємо по боках крем. Розрівнюємо його ложечкою, після чого в нас йде просочування з полуничного соку. Зверху на просочку викладаємо нашу полуницю та шар крему, який повністю повинен перекривати нашу начинку. Розрівнюємо і продовжуємо складати тортик. Робимо другий шар бісквіту, знову просочка, полуниця та шар крему. Третій бісквітик так само викладаємо, просочку робимо з полуничного соку, шар полуниці та шар крему. Це все розрівнюємо та ставимо в холодильник до стабілізування. А ви поки підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Дістаємо, знімаємо форму, знімаємо плівку та робимо розріз. Дивимося, який він у нас вийшов всередині. А він у нас вийшов дуже ніжний, дуже соковитий та солодкий. Смачного!